YouTube і Twitch – це дві абсолютно різні платформи. І чомусь в Україні так сталося, що саме про Twitch знають далеко не всі, на відміну від дядечка Ютуба, про якого навіть бабки під балконом торочать. Для мене формат прямих трансляцій набагато прикольніший, це нагадує ті самі посиденьки в Дискорді і розмови про найжахливіші речі світу. І мені завжди хотілося, щоб українських креаторів дивилося якомога більше людей. Тому в мене виникла ідея зробити якусь гру і запропонувати пограти в це комусь на стрімі. Але оскільки я ноунейм, то вибирати канал, під який краще робити гру, було доволі важко, та й не факт, що в це взагалі хтось хоче пограти. Але так сталося, що вночі, коли я намагався писати свої гімнокодики, якийсь період в моєму списку стрімерів постійно залишався лише Завр, а точніше Margsaur. Коли я почав розбиратися, що в них взагалі відбувається на стрімах, зіштовхнувся з тонною локальних рофлів і мемів, але це саме те, що нам і потрібно.
E quando eu te pegar, você vai ficar louca.
Оскільки Марго не кіберкотлета в іграх та невеликий поціновувач палаючих срак, гру я буду робити максимально простою в геймплеї і з присутністю елементу азарту, а саме колекційну карткову гру. Ні-ні, це не тому, що я великий фанат азартних ігор, мені просто сподобався концепт тієї самої гри про магазин з карточками покемонів. Перш за все, туди обов'язково додамо Цукіко, бо найважливіші рішення в ком'юніті заврів приймає саме вона. Ну це навіть в описі написано, come on. Локація буде доволі примітивна, у вигляді простого магазинчику посеред вулиці, яку я успішно сп... <clears throat> позичив на просторах інтернету. В кожному паці буде по п'ять карток, які відкриватимуться по черзі. А інформація про те, яка саме картка нам випала, буде зберігатися в ось цих контейнерах, їх називають Scriptable Object. Я довго думав, чи залишати можливість обертати пак, і все ж вирішив поки забити і зробити його повністю статичним. Натомість зробив просту анімацію відкриття. Паки стоятимуть на стелажах в таких спеціальних підставках, а для інтуїтивного розуміння зробив для них обведення. Давайте приберемо це покемонське позорисько і нафотошопимо щось більш підходяще. Дякую Імджі за прикольний арт, який я використав для цієї обгортки. В грі це виглядає якось так. Для візуального сприйняття, куди діваються ваші гроші, буде анімація під балансом гравця. Додамо можливість патпатати Цукіку, а то що вона лежить тут не чіпана. І подумаємо над ще однією міні-грою, як різноманіття та альтернативний спосіб заробити ігрову валюту. Можливо, хтось ще пам'ятає ось такі приставки пі ес пі, якої в мене не було в дитинстві, але її прикол доволі простий. Це буде два де міні-гра, де потрібно бігати, збирати падаючі об'єкти і ухилятися від тих, які завдають шкоди.
Ніхуя собі, блядь.
Трохи пізніше в дизайні підженем це під тематику заврів. Колекцію зібраних карточок можна буде переглянути в окремому вікні. Воно працюватиме приблизно як ваш смартфон. Свайпаєш, тицяєш кніпки, продаєш карти, все дуже просто. Після того, як кор-механіки були готові, час настав братись за дизайн і вигляд самих карток. Насправді, в душі я хейтер дизайну, тому що мені він дається найважче з усього.
Але оскільки я хотів досягти унікального вигляду, то довелося трохи попихтіти над цим. В основі карточок я використав емоти каналу, які успішно вдалося виманити в Марго, не розкриваючи свого плану, а майже усі описи придумав Олірік. Місцями перемальовував вручну емоти через погану якість, місцями домальовував їх, бо вони були трохи обрізані. Загалом дотримувався таких правил. Базовий матимуть лише простий колір, рідкісні колір плюс фон, голографічні колір плюс фон плюс ефект. І ще два особливих типи інтерактивних карток – це аудіо та відеокартки. Ці інтерактивні картки будуть мати кумедні звуки, властиві лише заврам, і абсолютно вирізані з контексту кліпи. В цілому, малювати картки виявилося набагато приємніше, ніж я очікував, бо потім я спробував намалювати сфінкса для пі ес пі, і щось, як завжди, мене вийшов якийсь пес, і я поліз в інтернет шукати готові спрайти. Також зробив попереджувальний знак і сам спайк, від якого потрібно буде ухилятися. Чому саме спайк? Запитайте краще в Цукіко, вона в цьому ділі експерт. Залишати гравця з обмеженою кількістю паків трішки нерозумно, тому шукаю телефон і зроблю так, щоб по ньому необхідно було подзвонити, аби поповнити паки в магазині. В якомусь моменті я задумався над тим, що просто не вивезу зробити гарний level design з купою шейдерів, красивим сонцем і тому подібне, а розтягувати це відео ще більше не було куди. Тому на допомогу мені прийшла ніч. Саме так я вирішив приховати недоліки сцени і створити нічний або ж вечірній вайб локації. Для кращого фідбеку під час відкриття повинні бути якісь ефекти. Я зупинився на ось такому простенькому. Тепер у мене виникла наступна проблема. Усі ці картки на перший погляд нічим не відрізняються, і це проблема. Наче інший колір, інший емоут, текст, але це все не те. Дійсно рідкісні картки повинні виділятися якось ще. Наприклад, голографічним ефектом, про який я згадував раніше. Його основу я знайшов на Ютубі, але мені цього було мало і я допилив туди трішки анімацій і ще декілька приколів. Цей ефект матимуть лише голографічні, ультра та мітичні картки. Поки лазив шукав спрайти паштета, пригледів собі фон на ArtStation. І оскільки автор ніде не вказав дозволи на використання, прийшлось питати напряму. Як виявилось, це дуже добра людинка, тому закидаємо це все в нашу гру і йдемо робити саунд-дизайн та ю ай. Власне, як і сам дизайн, ю ай це не моя сильна сторона. Тому зберігаю цей стиль простоти на основних елементах геймплею, принаймні навички у фотошопі мені дозволяють це зробити. Також залишу пасхалочку із завром в меню налаштувань, може хтось колись та й помітить. До речі, а ось так виглядає майже уся збережена інформація про наші картки, деякі налаштування і всяке таке. Під це все окрему сейв-систему я писав сам, але не буду вас душити цими кодами, краще покажу, як працює Occlusion Culling. Це штука, яка дозволяє оптимізовувати сцени статичними об'єктами. Якщо коротко, воно працює за принципом «камера не бачить, значить я не рендерю». Вона допомагає зберегти значну частку ресурсів вашого комп'ютера на великих сценах. Також запечу світло в окремі текстури, що дозволить зберегти еф пі ес під час гри в комфортних рамках. А перед тим, як ми підемо дивитися на реакцію Марго на стрімі, нагадую, що у мене є телеграм, куди я вже виклав білд з цією грою. Також ви можете підписатися на цей канал, якщо вам подобається подібний контент, та поставити лайк. І не забувайте підтримувати зе ес у, тому що якби не вони, ми б з вами зараз тут не сиділи.
Ця гра була створена виключно на основі локальних мемів та рофлів художниці, та які художниці, блядь, Margsaur. А як? Я забув. Треба по телефону подзвонити, да? <gasps> Чат. Купити. О, тридцять гривень! Ні, ну куп, купуй. О, немає грошів. Тапай на цукіків, інвестуй в картки. О! Ми вибили Марк за кетчіпс! Колекція начебто звичайна. Вразливості, чимпси. У простонароді не нажерич, а для друзів поїдач крінжі. Нікому не відомо, що цей завр їсть насправді, і це є його секретна родзинка. Очевидці кажуть, що ночами він поїдає крінжі, але місцеві мешканці застали його за поїданням завероконтенту. <gasps> Втикозавр. Базова. Вразливості комунікація. <laughs> Ослічхайо. Завтикозавр. Отак от. Цей бідоскін зрозумів вираз як баран на нові ворота. Занадто буквально. Завтикав так, що не відрефлексував, і як цуки ковальнув спайка десь прямо між здоровим глуздом і абсурдом. Всі ми, всі ми. Марк Саран, біжить він, бо біжать усі. Чому біжать усі? Бо батончики по знижці в АТБ самі собі не куплять. Вразливості батончик. Блін, у мене, до речі, є батончик на столі. <laughs> Next one. Oh my! Ля, який звук! Там був такий прикольний звук. Пу-пу-пу-завр. Базова картка. Вразливості пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Пу мисок рису, пу кеде і пу в чат. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу, чат. Пу-пу-пу. Ля, це прикольно. Знов пупузавр. Модераптори! Голографічна картка. сорок два ка де. Одна миска рису? Це наклеп. Це наклеп, чат. двадцять два повідомлення в чаті. Ка- е, вразливості банворди. Кажуть, що раніше вони були звичайними заврами, як і усі звичайні смертні бідолахи. Однак згодом були обрані з усіх Марксів і наділені над завровими здібностями. Ні, ну ніхуя собі. Ніхуя собі. Та який підвал, що за наклеп? А.
Блять. Я чхнув випадково. <laughs> Самосап. Ні, ну це, це можна дивитися вічно. Кавоман! Базова картка. Вразливості кофеїн. Одна миска рису, в чаті середненько, повідомлень стільки ж, скільки і сидить. Одна чашка добре, дві можна і з трьома подивитись, три. Мариса, я більше не оп-оп. Ідем послухаємо, ідем послухаємо. Хочу послухать. Угу, блядь. <laughs> Да, я. І що? Так, одну можна продать. Треба лапать Цукіко. Сподіваюсь, вона не проти. Приставочку, це гра? А! Будь-яку клавішу. А! Це Цукіко? А це паштет? Oh my God. А! А! Я не зрос. Покажіть відеокартку. О! Блять, це ж позорисько. Яке ж позорисько. Приблизити звукову картку уліво. А. Оце позорисько. Опа. Напастя! Отримала окрему картку вразливості лібералізм. Нахуй лібералізм, давай за диктатуру. Жарти скінчилися, кров, то шмарклі. В зал е, заходить Настя, прозвана Ольриком як Тоталтокс. Тут немає любові. Е, взагалі-то Настя класна. Немає місця для христоснічества. З печер лунає бухтіння і крики «За баню!». Розширена версія Марк за Кетчупс. Вразливості Чимпси, пам'ятаєте цього бідолаху? Чесно кажучи, він вас ні, бо нахуй надо, за цей час ніхто так і не дізнався його таємницю. Що цей злодій поїдає... А, що цей злодій поїдає в тиші... Таємничо хрумкаючи поживним під ковдрою. Ви чуєте це? Тяв, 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 тяв. п'ятдесят мисок рису. Ніхуя собі. Чимпси. Опа! Ще раз і точно вийде, у нас вже така є. Завтикозавр. Марк за Уву. <gasps> Охайо!
Кого? <gasps> Макалікс! Твоя картка! Макалікс! Марк за ехе! Голографічна. Вразливості душніли. У простонароді хохотамбус або дурачина. Присутній в чаті п'ятдесят на п'ятдесят, коли має хороший настрій. Одного виду з крінжем, але не викликає іспанського сорому. Хочете швидке відкриття, да? Нох-нох, хочеш подивитися? Охайо. Вау! Прикольно. Марк за ге-ге-ге, ми пропустили! Ми пропустили нову картку. Я не люблю швидке відкриття. Я не люблю швидке відкриття. На Escape не закривається, якщо що. Ідемо ге-ге-ге дивитися. Та Цукіко отримує гривні. Блять, це звучить якось хуйово.
おはよう。
Хавай. Я боюсь цієї картки. Не їж, не їж імідж, отдай імідж, не їж імідж. Ей, мене теж не їж, будь ласка. Ні-ні-ні, я не це мала на увазі. Я не то мала на увазі. Хавай, блядь, псіна їбуча. Ні, не мене! Не мене, хавай. Хавай. Ага. Колекціон. Он. Я тільки десь на твічі чую. Чат! Чат! Воно випало. Воно випало. Зірочка палай. Диви, що знайшла. Прикольна штука. Бля.